Добрий день, пані Ірино. Дякуємо, що погодилися поділитися з нами, нинішніми студентами Сумського фахового коледжу будівництва та архітектури, своїми спогадами про роки навчання в ньому. Скажіть, будь ласка, чи пишаєтесь ви тим, що є випускницею Сумського будівельного? Якщо так, то чому?
Добрий день. Так, я пишаюся, що я випускниця Сумського будівельного коледжу. Коледж мені дав знання, фундамент такий гарний. Пишаюся, звісно. Завжди рекомендую, завжди кажу, що я закінчила Сумський будівельний коледж, де мені дали гарний початок знань, гарний фундамент.
А як часто вам доводилось говорити: "Ага, точно так нас навчили в коледжі"?
Ви знаєте, завжди. Якісь є нюанси, о, а ми це проходили. Якісь там питання по проектній, а нас це вчили. Так що завжди, частенько.
Це круто. А що з найцікавішого ви можете згадати зі свого студентського життя?
Цікавого було багато. Молоді роки, як завжди, всі споминають студентське життя. З першого курсу у нас було конкурс «Алло, ми шукаємо таланти». Участвували всі першокурсники, це було круто. Також в гуртожитку в нас були і конкурси, і танці, і проводили різні заходи. І були конкурси, і осінні, і весняні. Ну, весело було, гарно, дуже.
Дякую за відповідь. А з якої дисципліни вам доводилося найбільше гризти граніт науки?
Ой, ви знаєте, гризли граніт науки по всіх дисциплінах, але особливо запам'яталася технологія і організація будівельного виробництва. От там ми посилено гризли, дуже, дуже такий цей. І ви знаєте, завдяки цьому зараз мені легко в роботі працювати.
Дякую за відповідь. І які ваші побажання нашому коледжу з нагоди його 105-ї річниці?
Ви знаєте, дуже багато закінчило поколінь Сумський будівельний коледж. Багато вийшло спеціалістів із нього. І я бажаю, щоб він надалі процвітав, надалі випускали гарних спеціалістів, які, ну, професіонали своєї справи, я вам скажу. І творчих успіхів, натхнення, працювати в тому ж дусі, йти в ногу із часом. Сумський будівельний коледж – це круто.
Дякую вам, пані Ірино, за відверті відповіді. Сподіваюся, наша розмова хоча б на короткий час перенесла вас у роки свого студентського життя.
Дякую, так.